Почали працювати криміналісти, слідчі та вибухотехніки. Проводяться слідчі дії, встановлюються штаби, місця проживання солдатів Російської Федерації та обставини і виявляються воєнні злочини, які вони вчиняли.
У Національній поліції створені спеціально слідчо-оперативні групи, які оснащені пересувними криміналістичними лабораторіями. Правоохоронці ретельно обстежують звільнені території Харківщини.
На деокупованих територіях Харківщини працюють зведені загони поліції. У фокусі уваги розмінування та документування воєнних злочинів Російської Федерації. Для цього в Національній поліції України створені спеціальні слідчо-оперативні групи, які оснащені пересувними криміналістичними лабораторіями. На територіях, звільнених від російських загарбників, працюють слідчі Головного слідчого управління Нацполіції, а також вибухотехніки та криміналісти з різних регіонів держави. Серед основних завдань правоохоронців – це виявлення та документування воєнних злочинів Російської Федерації. Для цього задіюється весь наявний комплекс техніко-криміналістичних засобів. Також наші вибухотехніки обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів, розміновують місця активних бойових дій та місця дислокації російських військ. На звільнених територіях повертається поліцейська присутність і поліція проводить стабілізаційні заходи.